Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас зі мною погратись, повторити кольори. Є в мене кошики чотирьох кольорів – червоного, жовтого, зеленого та помаранчевого. А ще є в мене картинки з речами різних кольорів. Подивіться уважно, є тут речі червоного кольору, зеленого, жовтого, а ще помаранчевого. Ну, будьте уважні, що ми покладемо до червоного кошика? Пригадаємо, малята, до червоного кошика ми з вами будемо викладати листочок червоного кольору, яблучко, теж воно червоного кольору, і дощовичок. Тепер у нас є кошик жовтого кольору. Будьте уважними, які речі покладемо ми в нього. Нумо, це у нас листочок жовтого кольору, грушка жовтого кольору і парасолька, вона теж жовтого кольору. Ось кошик зеленого кольору. Що ж покласти до нього? Ну, малята, допомагайте мені. Це в нас буде капустинка зелена і гроно винограду зеленого кольору. Залишився кошик помаранчевого кольору. Будьте уважними. Що ми покладемо до нього? Картинки з зображенням яких овочей? Це в нас буде помаранчева морква і гарбуз. Він теж у нас помаранчевого кольору. Молодці, малята! Виконали завдання. На все добре. До побачення!